Я дякую, матусю, за молитви. Вони мені завжди давали сил вертатися назад із поля битви, ховали часто від смертельних крил. Та доля вже окреслена моя, вже не вдихну я запах перемоги. У вічність відвела мене війна, у місце, куди живим нема дороги. Благаю тебе, мамо, відпусти і більше не чекай мене додому. Обняла смерть мене вже крильми і повела в домівку зовсім нову. Між янголів ходжу у небі я, крізь хмари споглядаючи на тебе. Прошу, не плач, матусенько моя, бо твої сльози мене ранять на небі.